Добрий день, малята! Сьогодні в нас заняття художньо-продуктивна діяльність, аплікація. До нас в гості сьогодні завітав котик Мурчик. Давайте разом з вами пограємось. Відгадайте загадку. Круглий, гарний і легенький. Високо літає. Йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. Діти, що це? Так, звісно, це м'ячик. У мене є великий м'ячик і маленький м'ячик. Подивіться на червоний м'ячик. Якої він форми? Правильно, круглої, бо його можна котити. А подивіться на синій м'ячик. Якої він форми? Вірно, круглої. Червоний м'ячик більший за синій м'ячик. Але ось проблема, я часто їх гублю. Тож давайте разом зі мною зробимо багато великих та маленьких м'ячиків. Але перед тим, як приступити до роботи, давайте розімнемо наші пальчики.
М'ячик ручкою стискаю, відпускаю, натискаю. Буде сильною рука, ніби швидкая ріка. Повторіть з дитиною вправу знову. М'ячик ручкою стискаю, відпускаю, натискаю. Буде сильною рука, ніби швидкая ріка.
Для роботи нам знадобиться два кружечки синього та червоного кольору, клей, серветка та аркуш білого паперу. Такі м'ячики ми сьогодні з вами зробимо. Спочатку прикладаємо кружечки, потім по черзі намазуємо клеєм. Залишки клею витираємо серветкою. Кружечки намазуємо, притримуючи їх. І витираємо серветкою залишки клею. І зробили ми з вами багато маленьких і великих кружечків. Дітки, я чекаю на ваші роботи. До побачення!